Поліцейські маневрують дорогами міста, стежать, аби водії рушали та перетинали перехрестя на дозволений зелений сигнал світлофора. Водій двадцять другого маршруту це правило не виконав. Він проїхав на жовте світло. Патрульні його зупиняють.
Давайте на кінці там поговоримо. Чесно, люди сидять теж
Уже на кінцевій зупинці показують відео з правопорушенням.
Бачимо, що зелений моргає. Він не доїжджає до стоп-лінії. Включається жовтий, він заїжджає з стоп-лінії, він заїхав за стоп-лінію, на впевнений жовтий сигнал світлофора. Вже він як був на перехресті, включився червоний. Фонарі стопа не світяться, тобто ви навіть не пробували гальмувати.
на, на, на такій скорості буде аварійну ситуацію.
Ну, тобто тут факт вчинення адміністративного правопорушення саме проїзд перехрестя, не забороняючи і жовтий сигнал світлофору.
Не, ну я, я ж не на червоний же пішов. Ну не на червоний же.
Так яка різниця? Жовтий також згідно П Д Р забороняючий являється.
Водій Микола Силка розповідає, має сорокарічний досвід кермування. Штраф, говорить, заплатить та свою вину визнає не повністю.
Я трошки нарушив, ну там такої вини теж немає. Я пройшов вже міст, або тормозить, я сам серед перекрестка, понімаєте?
На вулиці Сумгаїтській на жовтий проїхав і водій «Шкоди» Микола Знайдюк. Говорить, завершував маневр, тож довелося затриматись на перехресті.
Правила гласять, що завершить маневр. Я би я різко затормозив, то що я посеред перехрестя зупинився, або що тоді було?
Та ні, не посеред.
Вважаю, що я правила не порушив.
З'ясувавши деталі поїздки, штраф йому не виписали, розповів старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху Володимир Бегеба.
Людина повідомила, що не встигла здійснити е, гальмування екстрене, щоб унеможливити виникнення дорожньо-транспортної пригоди. Зелений переключався якраз на жовтий, він був на перехресті. Саме тому прийнято рішення в даному випадку відбутися е, усним е, зауваженням стосовно водія.
Таке правопорушення на дорогах – одне з найпоширеніших в місті, зазначив поліцейський. За недотримання цього пункту правил дорожнього руху передбачений штраф – п'ятсот десять гривень.
Ну, згідно правил дорожнього руху, пункту правил вісім сім три являється жовтий і червоний забороняючими сигналами. Особливо в години пік, коли люди десь спішать, не дотримуються вимог. Коли патрульні автомобілі являються поруч, зазвичай набагато рідше водії порушують. Ну, на жаль, коли патрульних автомобілів поруч немає, більш часто порушують, що спонукає дорожньо-транспортні пригоди.
Володимир Бегеба радить повторювати правила дорожнього руху, аби не створювати аварійних ситуацій. Зі слів речника патрульної поліції області Олексія Драгуна, з початку року на Черкащині склали тисяча шістсот дев'яносто сім протоколів за порушення правил проїзду на заборонені сигнали світлофора. Це на двісті двадцять більше, ніж торік за аналогічний період.
тисяча двісті шістдесят вісім за порушення правил проїзду перехресть на жовтий сигнал світлофора та чотириста двадцять дев'ять на червоний сигнал світлофора. Порушення правил проїзду перехресть, як і порушення саме проїзду на заборонені сигнали світлофору, залишається однією з найпоширеніших причин Д Т П. Саме для зменшення кількості аварійності на дорогах періодично проводяться саме рейдові, рейдові реагування на порушення водіїв.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.